Телевізійний проєкт «Вивчаємо польську», що торік стартував на нашому телеканалі, продовжує знайомити телеглядачів із цікавою країною Польщею, її історією та, звісно, мовою. Разом із вихованцями навчально-виховного комплексу школи номер одинадцять, які допомагають нам у створенні програми, десятки тисяч телеглядачів та користувачів інтернету мають змогу вивчити польську мову. Цікаво, швидко, а головне – якісно. Телевізійний проєкт «Вивчаємо польську» створений для тих, хто хоче удосконалити або вивчити польську мову з нуля. Майже рік телеканал ТВій ПЛЮС допомагає не лише жителям Херсонщини, а й усього світу вивчати польську мову. Про це свідчать тисячі переглядів наших уроків, яких ми, до речі, випустили вже п'ять. А допомагали нам у цьому вчителі та учні школи номер одинадцять.
У наших э, зрителей есть уникальная возможность изучать польский язык с помощью программ, где они изучают его в первую очередь грамотно, без всяких ошибок. И я прежде всего желаю, чтобы в конце нашего курса вы могли спокойно сказать такую фразу на польском языке: «Już trochę mówię po polsku», что значит «я уже немного говорю на польском языке».
Викладачі польської мови навчально-виховного комплексу номер одинадцять Вікторія Захарченко та Світлана Малицька, які проводять уроки польської, розповідають про власні захоплення мовою. Жінки зізнаються, польська мова у їх житті відіграла неабияку роль.
Почему я выбрала именно польский язык? Отвечу однозначно. Когда я еще училась в школе, мне очень нравилась Польша, ее традиции и культура. Но, к сожалению, на тот момент, когда я начинала свое обучение, не было никаких ни телевизионных проектов, ни практически необходимых учебников.
Такие проекты, вот как мы, мы с вами, да, сотрудничаем, в принципе, мне кажется, есть две стороны медали. С одной, с одной стороны, это наша сторона, <laughs> можно так сказать, а мы, как учителя, развиваемся. А с другой стороны, у нас есть замечательная возможность поделиться опытом.
Польською мовою спілкується практично все населення країни, що, враховуючи діаспору, становить понад сорок п'ять мільйонів чоловік. А як другою нею володіють ще близько десяти мільйонів. Долучилися до них телеглядачі програми «Вивчаємо польську». Дивіться нас надалі. Попереду багато цікавої та корисної інформації.